Я думаю, не треба зайвий раз нагадувати про те, якою легендарною була серія ігор Medal of Honor. І хоч у порівнянні з Call of Duty вона завжди була на другому плані, все одно багато олдскульних медальок займають особливе місце в моїх спогадах. У цьому відео мова піде про доволі культову, але в той же час не зовсім однозначну для мене Medal of Honor Pacific Assault, бо якщо дивитися у глобальній площині, то вона не зовсім ідеальна на фоні її конкурентів. Є моменти, на які я хотів би звернути увагу, але, як то кажуть,
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
події в Pacific Assault розгортаються навколо японсько-американської війни, і, на відміну від тієї ж першої колди, тут є цільний сюжет, який розповідає історію сержанта Томаса Конліна. Усе починається з епічної висадки на острів Тарава.
Ніхуя собі, блядь.
Ми відносно вдало штурмуємо береги та висаджуємось під пірсом, щоправда, нічим хорошим це не скінчилося, бо головний герой встиг зловити кулю. Думаючи, що це його останні хвилини, Томас вирішує згадати, де він так накосячив, що докотився до такого життя. І з цього моменту гра ділиться на дві частини. Перша – це усі флешбеки, які, наприклад, охоплюють часи буткемпу, на якому карикатурний прапор розповідав про свій життєвий досвід.
Після сержантів іде светоч и украшение любого войска, Его Величество Король Збройних сил, товариш хто? Генерал! Долбай прапорщик!
Також спогади охоплюють Перл-Харбор та усі завдання, у яких Конлін приймав участь до безпосередньо подій на Тараві. Друга частина якраз починається з моменту висадки та, так би мовити, відбувається у реальному часі, де Тому та його загону треба утримати плацдарм, нейтралізувати головний японський командний центр та зачистити острів від залишків ворожих сил. Якщо мені не зраджує пам'ять, то Pacific Assault був першим шутером про Другу світову, де сюжет намагався доноситись як фільм, ну, щось по типу сучасних Call of Duty. Насправді, оцінювати таке важко, бо це звичайна історія про хороброго військового, яка наповнена клішованими другорядними героями та банальними, але філософськими фразами. Проте у свій час ця гра підкупила мене своїми неймовірними катсценами, які виступали справжньою нагородою. Погодьтесь, вони навіть зараз не виглядають як якийсь палеозой та тримають високу планку. Загалом, у моєму сприйнятті дана голлівудшина повністю перекриває тривіальну історію, яка нам розповідається. Відверто кажучи, я не вважаю, що проблеми сюжету слід відносити до недоліків, бо подібні ігри не могли похизуватися якоюсь унікальною історією. Тому краще сконцентрувати основну увагу на ігровому процесі.
Один, два, двадцять два,
Щодо геймплею, то більшість моїх думок будуть будуватися через призму військових шутерів початку нульових. Якщо говорити загально, то Тихоокеанський штурм є класичним представником жанру тих часів, тобто звичайний тир з набором різноманітних місій, до яких відносяться завдання з захопленням точок, їх утриманням, всілякі рівні, де необхідно стріляти з важкої зброї по типу зенітки, а також є нестандартна, але посередня в плані виконання місія з літаком. Ще місцями гра виступає як хорор, тому що вороги з дикими звуками кидаються на вас багнетами. Я навіть у ці моменти декілька цеглин встиг відкласти, тому будьте обережні. Перед тим, як виділяти те, що мені не сподобалось, я хочу поговорити про доволі непогані речі. Хоч у мене є питання до візуального оформлення, але в грі наявне відчуття того, що ти потрапив у тотальний піздець. Я особливо це відчув під час місії, коли нам доводилося вночі обороняти позиції від натовпу японців. Плюс різні маленькі дрібниці, наприклад, такі як заклеєний червоний хрест на шоломі нашого медика, ще більше занурюють гравця у безжалісну атмосферу боїв американсько-японської війни.
Японці навмисне атакували поранених. Тобі потрібно позбутися всієї символіки з Червоним Хрестом. Япошки вважають лікарів важливим активом. Ми в них головна мішень. Ось тобі новий шолом. Розмір універсальний.
Якщо виділяти певні механіки, то тут є можливість командувати своїм загоном, але якщо говорити відверто, то я таки не зрозумів, на який хрін це потрібно. Також здоров'я тут відновлюється переважно за допомогою медика. Просто натисніть на клавішу H, і ваш дружбан почне вас лікувати прямо перед носом супротивника. Щоправда, цей прийом є обмеженим, тож ви зможете заюзати його лише кілька разів за місію. І так, якщо ви раптом померли, але при цьому ваш медик поруч і в нього залишилися бінтики, то він зможе вас підняти прям як в пабг або Warzone. Звичайно, є ще аптечки, але вони зустрічаються дуже рідко та не на всіх локаціях. Тепер щодо недоліків. Тут будуть виключно мої думки, з якими більшість може не погодитись. Для мене в Pacific Assault стрільба виконана на посередньому рівні. Я майже не відчував зброї і не отримав задоволення від пострілів, що, як на мене, дивно, адже це шутер, а в шутері дев'яносто відсотків твого геймплею складається зі стрілянини. Було враження, що у мене в руках замість Томпсона або Спрінгфілда якийсь паперовий бластер. Також, коли я брав станковий кулемет, то думав, що з великим задоволенням буду косити ворогів, але, на жаль, у цій грі все інакше, бо кулі не зрозуміло куди летять. Вони начебто зачаровані та живуть своїм життям. Те ж саме стосується і гранат, це просто якісь м'ячики для пінг-понгу. Відштовхуючись від свого досвіду, можу сказати, що в тій самій першій Call of Duty від твого арсеналу залежало те, як ти будеш проходити рівень.
Якщо в тебе в руках болтовик, то ти, імовірно, віддаси перевагу спокійному відстрілу ворогів на дистанції, а якщо автомат, то динамічному пушу з зачистками. Тут же, через тупу фізику, я не відчував, що у мене є вибір. Так, тут наявний великий та різноманітний арсенал, але я просто обирав найменш незручно в плані стрільби зброю, щоб більш-менш комфортно пройти рівень. Щоб краще вам пояснити, чому у мене склалося саме таке враження, то у той час шутерів я здебільшого грав або в перші Call of Duty, або в Delta Force Падіння Чорного Яструба, де зі стрільбою взагалі не було жодних проблем. І на фоні цих ігор те, що я побачив в Medal of Honor, мене взагалі не вразило. Тому, можливо, через це в мене такі критичні думки стосовно стрільби. Однак, якщо шукати позитив, то звукові ефекти тут хороші. Вони навіть мені подобаються, але це єдине, що я можу відмітити у цьому аспекті. Ще є певні питання до дизайну рівнів. Загалом джунглі та острови пророблені непогано. Атмосфера а-ля Джоні вони на деревах відчувається як треба. Але в очі кидається якась одноманітність, від чого гра сприймається як одна довга місія. І саме у цьому плані для мене навіть більш старі частини, наприклад, Allied Assault, є значно різноманітніше. Мені якось запам'ятовувався кожен рівень, бо гра завжди пропонувала нову локацію. Однак у випадку з Pacific Assault, думаю, можна все списати саме на сеттинг Тихоокеанського театру бойових дій. Щодо моєї загальної думки, то дана гра не хапає зірок з неба, проте вона є міцним середняком, який у свій час утримав свою фанбазу. Плюс відчувається рівень голівудського блокбастеру, і неозброєним оком видно, що розробники надихалися фільмом «Тонка червона лінія». Тому я впевнений, що серед вас є багато тих, у кого цей проєкт асоціюється з приємними спогадами. Для мене, знову ж таки, це просто непогана гра, яка поступалася своїм конкурентам. Саме тому мені буде цікаво почути ваші думки стосовно цієї частини, особливо у порівнянні з іншими військовими шутерами того часу.